Турнірі, да, SFCK Паркет, перший в нашій історії турнір на паркеті. І матч між колективами Віді Трейд 2 та Земан. Ні, тут нікого немає. Пробивав по воротах. Василенко. Дальній постріл! І Власенко цей м'яч парирує. Кутовий від Віді Трейд. І нарешті рахунок відкрито. М'яч залишається для Віді Трейд. Андрусенко. Тут є Кучинський. Артема буде сам іти. Класне закидання. Перевалов. Власенко рятує свою команду, але на м'ячі залишається Віді Трейд. І, ну, можливо, там, трошки ось цей передній баласт йому завадив вімкнутися. А тут, друзі, ну тут... Так, Оганесян щось там незрозуміло вигадував. Мосейко поклав цей м'яч, Мосейко, 2-0. Команда відпочивають та щось там оговорюють. Давайте відпочинемо і ми буквально на декілька хвилин. Залишайтесь з нами. Мелітополь. Далі почали свою ходу. Ну, бо це Сіті є всі шанси, да, і нагоди, щоб цей матч забирати собі в скарбничку. Подивимось, да, дійсно, на папірці. Так, 18 подбачок у нас є, друзі. Дякую вам всім, хто долучається до нашого. Власенко. Цей м'яч забирає Артема і знову сам на полювання, а позаду є вже трошки підгорів. Пастушенко на дальню. Друзі, не забувайте поставити свою вподобайку на нашу трансляцію, адже це мотивує робити більше футбольного контенту. Як зараз Перевалов на Кучинського обрізав всіх мелітопільців і Кучинський, думаю, ставить сьогодні прям таку жирнючу-жирнючу крапку. 3-0.
Зі своїми партнерами по команді. І у нас одна секунда і все. На цьому цей матч і завершується з рахунком 3-0. Віді Трейд 2 перемагає. У нас не вщугають.